Чому українці менше донатять і менше допомагають? Дуже просто українці один одного зжирають, хайпують і знищують один одного. Тобі простий приклад розказую. Ще на початку війни я ще збирав якісь донати. Хоча я взагалі нічого не збираю вже декілька років, все тільки за свої кошти. Але от на початку війни я збирав якісь невеликі суми, І ще й свої гроші докладав і ходив до військових госпіталі. А чого ти давав? Все показував? Один із госпіталей я на новий год передівся в Діда Мороза. Шотафака. Військовий госпіталь Німеччини на Новий рік пробрався, що пацанов поздравить. Знаєш, що я потім отримав? Що я хайпуюсь на військових, хоча я до того вже був в Форб, обкладинка журнала Times, The New York, Times BBC, CNN. Толпа українців зібралась, поняв місцевих, які керували якимось волонтерським движенням. Там, і розказували, що я хайпуюсь на військових. Я на це все став, оглянув. Думаю, та нафіг воно треба, поняв? Мені за це ще нервничать, переживають. Я реально щиро хотів людям допомогти. Я ще звіти показував, ще й свої бабки докладав, а ти ще винний. І от я впевнений, багато українців себе зараз спізнають в цьому, бо от українці один одного жруть просто жесть в цьому плані. Я перестав взагалі в якомусь такому напрямку рухатися. Я просто відкрив свій бізнес, знову завів, почав заробляти кошти, і від своїх коштів вже кому, кому хочу, допомагаю. Поня? Інколи афішую, інколи не афішую. І більшість українців з цим же самим стикнулося. Тобто, або в натурі, хтось там на бабки дірібані, да, де вони скидують свої гроші, або самі українці намагаються щось зібрати гроші, допомогти комусь, і їх потім машинально. Поняв, просто цей поїзд хейта несеться, що волонтерка розкрадується. І воно, типу, скидується на всіх. Допустим, до таких, там, як не буду називати імена, до великих організацій, які розкрадають гуманітарку, добратися не можуть. Вони добираються до невеликих людей, які там мало аудиторії, мають це може і щось. Наклеп, клівітав, все і так далі. Тобто самі українці знищили культуру, донатить і допомагати. бо самі один одного всрали. Є за що інколи, да? але 90% нема за що. Просто людей машинально в одну месорубку вкинули, і це все закінчилось. Я от того і розказую про те, що українцям треба ставати медійно освіченими, інформаційно освіченими, розуміти, де пропаганда, де, де фейк, не пропаганда, де фейк-не-фейк, де наклик, наклеп, де не наклеп. Бо так і будемо.